Вітаю! Минулого заняття ми вивчали конструкції з дієсловами на ся і з формою на но-то. Аналізували варіанти заміни невластивих українській мові пасивних конструкцій, вправлялися в удосконаленні мовлення. Сьогодні ж будемо досліджувати порядок слів у реченні, а також почнемо вивчати тему односкладні й неповні речення. Хіба порядок слів у реченні має суттєве значення? Може запитати хтось із вас. Мовляв, знаємо, що в українській мові порядок слів у реченні вільний, тобто слова не обов'язково мають стояти в наперед визначеному місці речення. Навіщо ж тоді вивчати цю тему? Пропоную поміркувати над сенсом ось такого речення. Собак-власників, які будуть бігати по вулиці без намордників, буде відловлено. Як ви думаєте, хто, згідно з цим реченням, може бігати по вулиці без намордників? Собаки чи їхні власники? Кого відловлюватимуть? Я ставлю ці питання, щоб проілюструвати думку про те, що порядок слів усе ж таки має значення. Справді, є мови, у яких він суворо регламентований. В українській порядок слів у реченні відносно вільний, проте це не означає, що свобода може бути свавіллям. Порівняймо попереднє речення з ось таким. Шановні власники собак, тварин, які будуть бігати по вулиці без намордників, буде відловлено. Отже, поміркуймо над закономірностями порядку слів у реченні. Він може бути прямим і непрямим. Прямий порядок слів передбачає таку послідовність. По-перше, підмет стоїть перед присудком, додаток після слова, від якого залежить, а означення перед означуваним словом. Наприклад, слова в реченні «учні готувалися до непростого іспиту» мають прямий порядок. Речення з прямим порядком слів вважають найбільш нейтральним. Спробуємо змінити порядок слів у цьому реченні. Поставмо присудок перед підметом, додаток перед словом, від якого він залежить, а означення після означуваного слова. У реченнях з непрямим порядком слів з'являються додаткові відтінки. Посилено увагу на додаткові, адже він стоїть на початку речення. Увиразнено ознаку, те, що іспит непростий. Заакцентовано те, що до іспиту готувалися саме учні, а не, наприклад, студенти. Якщо порядок слів у реченні порушено, маємо інверсію, тобто зворотний порядок слів.
Її активно використовують письменники в художніх творах. Пригадаймо, у Лесі Українки хмари осінні, а не осінні хмари, місяць яснесенький, а не яснесенький місяць. Інверсію вживають для виділення в реченні найважливішого за змістом – посилення емоційності, виразності мовлення. Чому ще важливий порядок слів? Він може мати граматичне значення. Порівняйте, будь ласка, два речення. Наполегливість зумовлює успіх, та успіх зумовлює наполегливість. Підметом є перший іменник у кожному реченні. У першому наполегливість, у другому успіх. А ось цей приклад ілюструє те, як від порядку слів залежить визначення членів речення і, відповідно, його різновидів. Порівняймо. Талановита учениця – це односкладне називне речення. Учениця талановита – двоскладне речення з іменним присудком. Пригадаймо з уроків мови в попередніх класах, які речення називають односкладними, а які двоскладними. Двоскладне речення має два головні члени – і підмет, і присудок. Наприклад, «я хочу вчитися» або «я й не збираюся вчитися». Односкладне речення має лише один головний член, співвідносний або з підметом, або з присудком. Наприклад, «хочу вчитися» чи «утома». Якщо головний член односкладного речення співвідноситься з присудком, підмета в ньому немає, то це речення належить до одного з чотирьох видів односкладних речень: означено особове, неозначено особове, узагальнено особове, безособове. Якщо ж головний член співвідноситься з підметом, присудка немає, то майже завжди це називне речення. Я сказав майже завжди, тому що таке речення може бути і неповним. Детальніше різновиди односкладних речень ми вивчимо наступного уроку. А зараз пропоную зосередитися на іншій класифікації – видах речень за наявністю необхідних для розуміння змісту членів. Тоді зможемо збагнути, чому речення, у якому є лише підмет, може бути неповним. Отже, речення може бути повним чи неповним. Повне речення містить усі необхідні для розуміння змісту члени речення, а в неповному пропущено один або декілька необхідних членів речення. Чому ж ми розуміємо зміст речень, якщо в них пропущено якийсь із членів? Тому що можемо встановити значення з контексту, як, наприклад, у фрагменті. Де будеш завтра? Удома.
Значення речення «удома», у якому пропущено присудок «буду» і обставину «завтра», ми встановлюємо саме завдяки репліці «Де будеш завтра?». Друге неповне речення без попереднього практично неможливо зрозуміти. Зауважте, усі односкладні речення є повними. Другий головний член односкладному реченню не потрібен, адже зміст речення зрозумілий і без нього. Наприклад, односкладне речення «іду» вже містить інформацію про того, хто виконує цю дію. На це вказує закінчення дієслова «я іду». Навіть гіпотетично уявити конструкції «ти іду», «він іду», «ми іду» неможливо. Речення з пропущеним дієсловом зв'язкою також вважають повним. Наприклад, дружба – унікальне явище. Воно прекрасне. У цих реченнях пропущено зв'язку «є». Як я вже сказав, речення, у якому немає присудка, але є головний член співвідносний із підметом, може бути неповним. У подібних реченнях пропущено присудок, який легко домислити за мовленнєвою ситуацією. Наприклад, зошити у портфелі. Як відомо, обставина може залежати тільки від присудка. Якщо в реченні є обставина, то має й бути й присудок, від якого вона залежить. Де? У портфелі залежить від пропущеного присудка є або лежить. Тому щойно ви визначили в реченні один головний член, співвідносний із підметом, перевірте, чи немає в реченні обставини. Якщо її немає, це односкладне називне речення. Якщо ж є, це двоскладне неповне речення. Наприклад, речення наприкінці навчання «щастя» є двоскладним неповним. На пропущений присудок у ньому вказує обставина наприкінці. А речення «прегарний ранок» односкладне називне. Насамкінець пропоную поміркувати, для чого потрібні неповні речення. Що найперше, для економії часу і зусиль. Спілкування минає швидко, лаконічно і динамічно. Це один із найприродніших і найзручніших способів обміну думками. До нових зустрічей! Не забувайте, будь ласка, виконувати вправи й тести.